Питання щодо вісімнадцяти років і мобілізації тих, кому виповнилось вісімнадцять років, станом на сьогодні поки що не вирішено. Я впевнений, що ми доб'ємо його, і добре, що ми його підняли, знайшли і донесли до суспільства. Але я впевнений, що ви також бачили заяву Міністерства оборони про те, що вони не будуть мобілізувати тим, кому виповнилось вісімнадцять років, але які пройшли базову військову службу або базову військову підготовку, але ще не досягли мобілізаційного віку, тобто двадцяти семи років. Це добра обіцянка, але не можна вірити людям, які ніколи не відповідали за свої слова. Ні президент, ні Кабмін не можуть гарантувати, що це буде саме так. Такою гарантією може бути лише закон. І поки що в чинній редакції законопроекту про мобілізацію такої норми немає. Ми будемо наполягати, щоб це було закріплено на рівні закону. І я сподіваюся, що і політичної волі, і інстинкту самозбереження вистачить для представників влади для того, щоб це зробити і відповідати перед українським суспільством, і розуміти, що треба зберегти генофонд нашої нації. Тому працюємо далі і разом з вами до перемоги. Слава Україні!